Найуспішніші бізнесмени, які потрапили у Forbes, починаючи справу у простому гаражі. Правда чи нав'язлива брехня? Давайте розбиратись. Джеф Безос починав розвиток Amazon не з простої ідеї, не з кредиту, а з бабла від мами й тата. Саме із 300 тисяч доларів, які батьки йому підкинули на початку. А сьогодні за купівельною спроможністю ця сума дорівнює більш ніж 6 сотень тисяч баксів. А у твоїх батьків є така дрібничка в конверті? Ілон Маск, вундеркінд, геній, новий Тоні Старк. Ага. Народився в бізнесовій родині в Південній Африці. Першу компанію зробив із братом, гроші вклав знайомий, знову близько 300 тисяч баксів. І не Ілон був головним мозком, а його брат. А далі уже все зрозуміло. Продав цю компанію за мега великі бабки, далі уже PayPal, Tesla, SpaceX і тому подібне. Марк Цукерберг. А тут уже справжній талант, чи все-таки забезпечена сім'я, айтішне дитинство, Гарвард, купа ресурсів і вчителів. А, та й ідею Facebook він не придумав, а вкрав у знайомих. Тож от вам і правда, ніхто з них не зробив себе сам. За кожним з цих ми самі всього досягли. Стоїть стартовий капітал, зв'язки, сім'я або всі три пункти разом. Я вже мовчу за українських мільярдерів, таких як Ахметов, Порошенко, Черняк, Коломойський та й інші, які починали свій шлях у бандитські 90-ті. А ти сидиш і думаєш, може, я просто лінивий? Та ні, друже, ти не лінивий, ти просто не мав чарівного пендаля із півмільйона доларовою сумою. Отже, працюйте, вчіться, розвивайтесь, шукайте інвесторів, але не вірте у казки про успіх з нічого, бо таких історій майже не існує. А також напишіть в коментарях, що думаєте про сьогодні згаданих успіхменів, українських та закордонних. І буде вам щастя!